З Днем Незалежності вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця! За мирне світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що захищають Україну ціною власного життя.
З днем народження, країна, зі святом нас усіх. Ми нація єдина, а наша зброя — гумор, сміх. Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі та хоробрі, тож зі святом нас усіх.
З Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо! Добробуту, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я і злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, майбутнім краща доля стезку прокладе.
Він нам дарує незабутні миті. Стяги українські в сонячній блакиті майорять крилато, на держави свято, тож давайте, друзі, з нами святкувати.